Слава Богу, дорога церква, маючи по Божій милості таке служіння, ми, знаєте, ми не, не занепадаємо на дусі, а навпаки, ми маємо цю живу надію. І навіть якщо обставини в житті нашому складаються не на нашу користь, а навпаки, можливо, вони такі удручаючі, знаєте, є Божа благодать і Божа сила все повернути зворотньо. Знаєте, історія Давида, вона це показує. Ви, я думаю, всі, читаючи Слово Боже, знаєте історію Давида і його воїнів, і історію Сікелага. Коли Давид, будучи свого часу на війні, повертаючись додому, бачить, що все зруйновано, все, що було колись для нього дуже дорогим, цінним, це сім'я і так далі, все було забране, все було угнане в полон. І ви знаєте, коли ти читаєш цю історію е, і дивишся на цих мужніх воїнів, на їхню реакцію, ви знаєте, це звичайно, коли ти щось втрачаєш, приходить біль, приходить печаль, і ти починаєш якби тужити за цим всім. Ви знаєте, і це нормально, коли дійсно приходить якась біда в твоє життя, можливо, якісь втрати, можливо, якась хвороба, і ти бачиш це, і ти розумієш, і ти якби виливаєш своє серце перед Богом, ти виливаєш свої сльози перед Божим лицем. Але ви знаєте, коли ми читаємо цю історію, і ми бачимо, що Давид на цьому не зупинявся, він в цьому стані не залишався. Да, треба плакати, да, треба і тужити. Але ви знаєте, Давид завжди в таких обставинах, він звертав своє серце до Бога. Знаєте, він знав Бога, який дійсно може робити неймовірні речі. Він знав свого Бога. І в цій історії ми бачимо, коли це перша книга Самуїла, тридцятий розділ. Коли ми читаємо цю історію, ви знаєте, дійсно дивишся, як люди можуть із таких, е, із таких обставин піднятися і бути героями віри. І стати дійсно прикладом для багатьох, хто послідував цьому, послідував Господу. Апостол Павло каже, що ми дивилися на тих, хто пройшов цю дорогу. І каже, подражали вірі цим людям, наслідували їх.
І ви знаєте, як важливо нам також наслідувати тих Божих людей, які пройшли через такі трудні обставини в житті своєму. І ви знаєте, Давид, ми бачимо, він разом плакав з всіми своїми воїнами. Але ви знаєте, він в цих бідах не звинувачував Бога. Бог допустив, Бог, ви знаєте, не вмішався тоді, коли прийшли вороги, прийшли е, в той момент, коли не було Давида. Він не вмішався, Бог. Але Давид, ви знаєте, не звинувачував Бога. Він не говорив Богові щось погане в його сторону, в його адрес. Ми читаємо, що воїни, люди вже хотіли його побити. Вони звинуватили у всіх цих бідах Давида. Але, ви знаєте, Давид був іншого складу. Давид був іншого складу свого, свого, в своєму серці. Ми читаємо, коли вони плакали аж доти, коли стало сили плакати. І перестали. Знаєте, да, треба плакати. Але треба в цих, в цих, в цих, в цій ситуації підняти свій погляд до Бога. Ви знаєте, Давид став, е, як сказати, в цій ситуації згадувати Божі, Божі діла в своєму житті. Як важливо в, ці, в такі моменти почати згадувати Бога твого життя. Того, який проводив тебе до цього моменту. Той, який виявляв свою вірність в тих чи інших обставинах твого життя. І Давид, в Давида дуже багато було таких практик. І ви знаєте, він знав, що Бог не змінився в своїй суті, в своїй природі, в своєму характері, в своїй силі, в своїй владі. Бог не змінився. І він, написано, попросив, щоб принесли єфода, і він став молитися до Бога. Нам треба почати молитися до того, хто дійсно тримає все в своїх руках. Алілуя, слава Богу. Коли обставини і ворог тобі говорить, що все, на цьому закінчилось твоє життя. В Давида було зовсім інші думки. Давид став говорити до Господа. Він став кликати до Господа. Він став взивати до Господа. І він став вопрошати Бога. Боже, він задавав питання конкретні. Господи, чи, нас, чи догоню я цих ворогів своїх? Чи відніму те, що вони відняли в мене?
І Бог говорить, да. Бог каже, женися і віднімеш, слава Богу. Бог говорить в цих, в цих обставинах, продовжуй боротьбу свою. Не здавайся навіть тоді, коли, можливо, одні руїни залишилися, а там були одні руїни, ми читаємо. Там все було спалене. Хто сказав, що ті, хто падають, не піднімаються? Знаєте, Біблія дуже багато має прикладів людей, коли люди піднімалися, із, як ми кажемо, із пепла, да? Повставали. І ця історія, вона говорить нам. <clears throat> Перше, що Давид, він також, як всі були. Тому що ми всі є в тілі, і всіх нас є почуття, і він плакав. Він, ми читаємо, не звинувачував Бога в своїх обставинах. Не звинувачуйте нікого в своїх обставинах в своєму житті. Можливо, ти думаєш, говорить, а це той, чи та, чи та, чи ще хтось. Давид не звинувачував нікого. Це було допущено для, це, знаєте, можна сказати, це була прові... тест був в житті Давида. І в багатьох, багато хто сьогодні проходить ці тести, але, на жаль, багато хто не здають і здаються. Опускають свої руки. А Давид в цих обставинах він почав укріплятися в Бозі. Почни зміцнятися в Бозі, почни згадувати. Давид, коли ми читаємо сорок другий псалом, четвертий вірш. Дивіться, що кажуть, третій вірш. «Моя душа прагне Бога живого, коли я нарешті прийду і з'явлюся перед Його обличчям, мого Бога. Мої сльози стали для мене хлібом удень і вночі, коли щодня мені кажуть, де твій Бог?» І далі дивіться, що він говорить. Про це я згадую, виливаючи душу свою. Виливай свою душу перед Богом. Не тримай в собі цю журбу, цю печаль. Виливай перед Богом. Говори Йому. І дивіться, що каже далі. Шостий вірш. Чому впадаєш у вічі, душа моя? Чому тривожишся в мені? Покладай, покладай надію на Бога, адже я прославлю Його і й далі за Його спасіння. Слава Богу. Настільки Давид розумів це. Він Каже, що не давайте своїй душі перебувати в тому стані смутку постійно. Він каже, душа, чого ти смущаєшся? Бог що, змінився? Він якби сам собі говорить, задає питання. І далі каже, покладай надію на Бога. Згадай, як Бог виявляв себе в твоєму житті. І далі каже, це вже, можна сказати, такі, такі пророчеські слова його. Адже я прославлю його і далі. І я і далі буду його славити, тому що дійсно я буду бачити його руку. І далі в сорок третьому псалмі ми читаємо подібні слова. Дивіться, що йому потрібно було. Ми там читаємо, що він вопрошав Бога. Да? Він питав, Боже, що робити мені? Вопрошайте, бо ми ще вже трошки чули про це. Боже, що мені робити? І дивіться, що він каже, що йому потрібно було, було в цих обставинах. Пішли своє слово. Тут написано, пішли своє світло і свою правду. Знаєте, Слово Боже, воно освітлює твої обставини, твою нужду, твою проблему. Каже, пішли своє світло і свою правду. Дивіться, світло і правда, да, якби з'єднані. Тобто світло Боже, Слово Боже, воно показує тобі істинну картину. І далі дивіться, що він говорить. Вони мене будуть провадити і приведуть на твою святу гору, до твоїх осель. Тоді я підійду до Божого жертовника, до Бога моєї розради і потіхи, і прославлятиму його на гуслях. Боже, Боже мій, чому сумуєш ти, душе моя, і чому тривожишся в мені? Покладайся на Бога, адже я прославлю Його, Бога мого особистого спасіння. Слава Богу! Бог є Бог особисто твого і мого спасіння. Слава Богу! Тому покладай свою надію на Бога. Не журися, а підніми свій погляд. Давид, ми тут бачимо, він зміцнився в Господі. Він вопрошав Бога. Коли прийшла біда, прийшла тривога. Боже, що робити? Боже, пішли своє світло в цю, в ці обставини. Тому що ворог, ви знаєте, він згущає завжди, згущає ці обставини в твоєму і моєму житті. Але Слово Боже, воно дійсно просвітлює, воно показує тобі. Давид, він шукав Бога, він шукав Його керівництво в цих обставинах.
І коли ми читаємо далі цю історію, да, коли Бог сказав йому, іди і догониш, це була Божа обітниця. І Давиду вже було все рівно, скільки було ворогів. Йому було все рівно, наскільки далеко вони відійшли від того стану. Він отримав слово, що іди і догониш. Слава Богу. І ми читаємо, що вони коли йшли, вони втомилися. Вони втомилися там біля річки Восор, потока цього. І вже деякі залишилися, ви знаєте. Дехто залишився там біля того Восора. Але Давид продовжував, він такий самий був, він так само втомлявся. Але він продовжував боротьбу. Продовжуй свою боротьбу, друже. Не здавайся. Зміцнися в Господі. Покладись на Бога твого. І ми бачимо далі, Давид, він іде далі. Дехто залишається. Він не осуджує тих, хто залишається. Але він продовжує далі свою боротьбу. Продовжує далі свою битву. Ти догониш, ти віднімеш, тому що Бог так говорить. Так Слово Боже говорить. І Бог хоче, щоб і ми сьогодні мали щось подібне в своєму житті. Дійсно покладалися на нашого Господа, щоб ми трималися Господа всім своїм серцем. І коли ми далі читаємо цю історію, ви знаєте, вони приходять, знаходять одного цього єгиптянина, цього, цього молодого чоловіка і питають, де вони? Чи ти, каже, доведеш нас? Каже, да, доведу. І вони пообіцяли йому. Знаєте, Бог інколи використовує такі моменти, коли ти сам починаєш дивуватися. І ми читаємо, я буду скорочувати за браком часу вже, що вони прийшли, догнали, і кінець історії каже, і нічого з того всього, що ворог взяв, нічого не пропало. Все повернув. Алілуя, слава Богу. Бог говорить, що якщо ми будемо триматися цих Божих істин, що будемо розуміти Бога нашого спасіння, особистого спасіння, ти повернеш. Ти повернеш все абсолютно. Каже, нічого не пропало, ні малого, ні, ні великого. Все повернув Давид, слава Богу. Це такий твій, мій Господь, твого особистого спасіння, слава Богу. Хай Бог благословить кожного з нас. Давайте ми встанемо і прославимо нашого Господа.